Але не менш важливим є рівень реалізації проекту. Адже написати гарний сценарій – це тільки половина шляху. Далі слідує перенесення його на екран, вдало підібрати візуальний стиль, музику, гарно поставити бої. Можна сміливо сказати, що у авторів вдалося зробити все із цього списку. Навіть поступове посилення божевілля Паудер знайшло своє відображення у візуалі. Саме тому цей огляд має таку незвичну для цього каналу структуру, адже розбирати кожний епізод окремо просто не мало сенсу. Цей канал присвячений більше критиці, а якісь дійсно помітні проблеми цього серіалу можна перерахувати на пальцях. Тоді для чого взагалі робити це відео? Ну, по-перше, про це попросили у коментарях. А по-друге, постійна критика сильно втомлює, а похвалити гарну роботу не буде зайвим. Тож я не знаю, наскільки достовірно цей проєкт передає ігровий канон, і не знаю також, скільки у ньому логічних нестиковок із першоджерелом. Але я можу сказати напевно точно, що як самостійна історія, це дуже якісна робота, які не часто зустрінеш в останні роки.